Тампони для сексу. Схожі, знаєте на що? На губочки малесенькі для посуду, але насправді ці штучки набагато важливіші і потрібніші. І це дійсно невигідно з точки зору купівлі звичайних тампонів. Тут є спеціальна петелечка для того, щоб ви могли цей тампончик вставити у піхву. Всі ми знаємо з вами представниць найдревнішої <laughs> професії в нашого людства, жінок, які надавали сексуальні послуги. Вони відрізали шматочок такої марлі, скручували її у такий квадратик, поміщали її в піхву. Придбати їх можна в будь-якому інтим-магазині. Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І в цьому відео ми поговоримо про те, що таке тампони для сексу. Знаю, звучить дивно, ну а поки ти перевіряєш підписку на мій канал, я нагадаю тобі натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати всі топові випуски на моєму каналі, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві. Так от, що ж таке тампони для сексу? Для чого вони потрібні, хто їх вигадав і як ними користуватися? Сьогодні у мене в руках є ось такі милі штучки. Схожі, знаєте на що? На губочки малесенькі для посуду, але насправді ці штучки набагато важливіші і потрібніші. Що ж це таке? Це спеціальний тампон, вироблений з спеціального матеріалу, такої схожої на мікрофібру, на таку губку, яка добре всотує вологу. Ми їх використовуємо під час менструальних виділень. Взагалі виробник заявляє, що їх можна використовувати і під час сексу, і під час походу в басейн, чи, можливо, навіть під час занять спортом. Але насправді питання в тому, що вартість такого тампону стартує зараз приблизно від 100 гривень за одну штучку. І це дійсно невигідно з точки зору купівлі звичайних тампонів по типу там Котекс чи якихось інших. У мене в руках тампони від фірми Joy, німецького виробника, розмір L. Вони є різні за розміром, що це означає, на різну кількість крапель. Ця історія дівчатам знайома, на 2-3 каплі. Що ж собою представляє цей тампончик? Ми його ось так відкриваємо. Вони всі виготовлені в спеціальному герметичному пакуванні, тобто, щоб нічого не потрапляло. Ось так це виглядає. Ось. Дуже м'якеньке, приємний на дотик такий. Тут є спеціальна петелечка для того, щоб ви могли цей тампончик вставити у піхву. Бачите, матеріал досить таки пружний, м'якесенький. Немає абсолютно ніякого запаху, він стерильний. Що з цим робити? Наприклад, ви відчуваєте велике збудження під час менструальних днів, а дівчата знають, що таке досить часто у нас буває, що у нас підвищується рівень гормонів і сексуальне бажання дійсно підвищується, особливо на приблизно другий-третій день менструації. В чому ж суть? Як правильно ввести цю штучку у піхву? Я раджу, по-перше, вводити її в напівсидяче положення, де ви максимально розслаблені. Я раджу цю штучку змочити водою, тобто ви її мочите, І потім акуратно ось так викручуєте, ось так вологу всю. Але дивіться, будьте обережні, тому що вона досить таки м'яка і вона може легко пошкодитись, тобто порватися. Не докладайте занадто багато зусиль. Далі що ви робите? Ось цей вологий спонжик, вологий для того, щоб він краще, ну так заявляє виробник, він краще тоді буде вбирати всі виділення. Ви берете і ось тут пальчиком ось так тримаючи, ось уявімо, що це отвір піхви, ось так пальчиком вводите сюди тампончик, наприклад, ви ввели його до стінок, і далі середнім пальчиком чи вказівним ви проштовхуєте його всерединку до максимально стінок, як поглибше, чим поглибше. І ось так воно всередині там виглядає. Ви спитаєте мене, а як же ж вийняти його потім? Дуже легко і просто, для цього нам буде слугувати ось ця петелечка. Тобто ваша задача знову ж таки розслабитися, розслабити м'язи, зайняти зручне для вас положення. І потім ось вказівним чи середнім пальчиком нащупати всередині цю петельку. Нагадую, що руки у вас мають бути максимально чисті. Ми нащупуємо ось цю петельку, так щупаємо, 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 щупаємо. Оп! Знайшли цю петельку і ось так пальчиком акуратно починаєте її діставати. Ось бачите? Ось вона ось так в мене зачепилась. І ось так я її дістала. Я викидую цей тампончик, він є одноразовим, ми не можемо його помити, там, прокип'ятити і використовувати ще раз в жодному разі, це заборонено. Ми його викидаємо. Нагадую, для тих, хто не знає чи забув, ми викидаємо тампони, засоби особистої гігієни лише до смітника. Ваші прокладки, тампони і ще будь-які інші засоби особистої гігієни не повинні знайомитися з каналізацією, тому що потім будете <laughs> мати проблеми. Тому ось такі штучки ми викидаємо у смітник. Як же використовувати її під час сексу, і розкажу свій власний досвід, плюси і мінуси використання ось таких тампончиків. Ну, в принципі, із як таких мінусів я не знайшла нічого такого, щоб я могла би сказати, що вони чимось шкодять, чи вони чимось незручні. Вони дійсно гарно зроблені анатомічно, їх легко вводити і легко діставати, вони не відчуваються під час руху, вони не викликають відчуття дискомфорту, тяжкості, і під час проникнення партнер також не відчуває ніяких дискомфортних відчуттів. Єдине, що може вам послугувати такою певною незручністю у використанні цих тампонів, це коли під час введення ви ввели цей тампончик і він приліг до верхньої стінки піхви, ті стінки, які знаходяться ближче до труб. І якщо у вас там знаходяться чутливі ерогенні зони, то під час проникнення цю чутливість ви можете понизити. Тобто партнер не буде діставати тих ерогенних чутливих ділянок вашої піхви, відповідно, можливо, ви будете мати якісь інші відчуття, чи будуть Труднощі з досягненням оргазму. Але насправді, якщо взяти там якусь статистичну вибірку більшості жінок, то зазвичай усі ерогенні зони, точки знаходяться приблизно на 1,5 фаланги вашого пальця у середині піхви, по стінкам, тобто по крайнім стінкам приблизно на 2-3 см в глибину. Тобто цей тампончик загалом не перешкоджає якомусь відчуттю чи вашій оргазмічності. Але, звісно ж, це все анатомічно унікальні якісь будова тіла, від цього залежить, як ви його правильно вводили, розмір піхви, розмір статевого члена, наскільки інтенсивним буде цей секс, тобто наскільки сильно він буде проштовхувати тампончик в стінки. Тобто, звісно, ці всі нюанси мають роль, але в загальному, якщо сказати, знову ж таки, з власного досвіду, ця штука є досить таки корисною, цікавою, вона позбавляє неприємного запаху під час сексу, вона позбавляє неприємного цього видовища кров'яного, тобто ваш партнер, навіть якщо і викликає в нього це якийсь дискомфорт, відчуття, якісь неприємні, таку гидкість якусь можливо, ви можете сказати, що у вас є чудове вирішення цієї ситуації, ви можете сміливо займатися сексом в менструальні дні. Знову ж таки, нагадую про безпечність такого сексу, про те, що менструація не захищає нас від небажаної вагітності, від передавання венеричних захворювань, тому, знову ж таки, краще раджу займатися сексом в менструальні дні з презервативом, або ж якщо ви там повністю знаєте свого партнера, довіряєте йому, тобто це ваша зона відповідальності. А хто ж додумався до такої штуки, що треба губочку запихувати в піхву і займатися сексом в менструальні дні? Відповідь на нього дуже і дуже проста. Всі ми знаємо з вами представниць найдревнішої <laughs> професії в нашого людства, жінок, які надавали сексуальні послуги за кошти. І такі штучки придумали приблизно ще десь в кінці 19 сторіччя. Яким чином? Менструальні дні у нас зазвичай йдуть від 3, в деяких до 6-7 днів, тобто це приблизно там в середньому 5 днів неробочих був у цих жінок, вони не могли займатися сексом під час менструації, це було небезпечно, клієнти не хотіли. І от такі жінки вигадали, щоб ставити спеціальну таку марлю, вони відрізали шматочок такої марлі, скручували її у такий квадратик, поміщали її в піхву, щоб вона всотувала ці місячні і не було ніяких плям від крові, неприємного запаху, і вони могли сміливо продовжувати свою роботу, тому що ви ж розуміли, що на той час це були кошти, вони на той час за це жили, і прогулювати, скажімо так, 5 робочих днів в місяць їм було просто невигідно. І ось саме вони придумали ось таку технологію, скажімо так, яка в сучасному світі трансформувалася в ось такі губочки, які ми і зараз можемо спокійно використовувати. Придбати їх можна в будь-якому інтим-магазині. Мені здається, що навіть я бачила їх в аптеках. Такі штуки за кордоном продаються навіть в звичайних супермаркетах, і вони нікого не дивують, це уже звичайна норма. Звісно ж, такі тампончики ви зможете замовити в моєму інтим-бутику Men and Women, посилання залишу під відео. Моя рекомендація – це 9 з 10 цих тампончиків, тому якщо ви шукали для себе класний варіант того, як займатися сексом під час місячних, щоб це було естетично і безпечно, моя щира рекомендація. Якщо у вас залишилися питання стосовно цих штук, чи ви не зовсім зрозуміли, що з ними робити, чи як їх вводити, сміливо пишіть мені в коментарях, я поділюся всіма секретиками та порадами. Ну а я буду рада бачити вас в наступних відео. Па-па!